Вітаю всіх, з вами Євгенія. Перед вами орхідейка Бігліп Осінній вітер. В общем, в мене знову проблема. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Вчора в неї відпали нижні листочки. Сьогодні вранці оці два листочки. Я вчора її замочила в топсині. Як бачите, коренева в нормі, все чудово. Вона була давно сюди пересаджена, вже корінці доросли до, <clears throat> до низу. Все було чудово, ніяких проблем з корнями немає, <clears throat> але відбувається отака штучка невідома. <clears throat> Я вчора її замочила в топсині, ще раз повторюю, і намазала шию Максим, топсин. В общем, намішала такого. Ну, сьогодні вранці знову лежали два листочки. І я дуже переймаюся, я хочу зрізати їй оці, які осталися два листочки. І може я так з, врятую її, поставивши листиками у воду. Ріс оцей листочок, все було гарно, все було в нормі. І отаке відбувається. Цей листочок ще вчора був наполовину зелений. Сьогодні він теж жовтіє, хоча жовтіє не від шийки. Сказати би, що тут сильно волого, ні. Вона росла, все було нормально. Це я ж кажу, це я вчора її замочувала в топсині. От відбувається така незрозуміла болячка. І давайте ще, поки почнемо працювати з нею. Сьогодні вранці прочитала один коментарій під відео, де я виложила, що втратила маленьку орхідею, Фенікс, дітку, яку відсаджувала. І мені дівчина Ірина написала такий коментарій, що типа вона просто у вас всохла. Ви дуже високо її посадили, шия всохла, і тому вона вся всохла і розпалася.
Типа вона пише, я свої посадки всі заглублюю, все прекрасно, все чудово. Я розумію, кожен саде під себе, шукає свої варіанти посадок. Але я хочу нагадати, що фаленопсиси – це епіфіти. Вони взагалі ростуть на деревах, прикріплюються корінцями до кори, і ніхто нічого не всихає. Багато людей вирощують з відкритою кореневою системою, теж не всихають. Сажають, як би мовити, на кочки, на такі, на возвишеності. Ось у мене приклад одної орхідейки. Я її пересадила перевалкою, і так вийшло, що вона, ну, зверху сидить. Нічого не всихає, ростуть нові корінчики, росте цвітоносик. Далі продовжують рости корінці, заглублюються в ґрунт. Нічого не всихає. Якщо орхідея здорова, то в неї нема ніяких проблем, вона росте собі. Корінці, як бачите, всі зверху не всихають, шийка теж не всихає. Росте цвітоносик, скоро побачимо цвітіння. Я розумію, я ж кажу, кожен вирощує орхідеї по-своєму, під свій. Для того вони і були садівниками адаптовані під нас, під наш бит, щоб нам було легше з ними догляд мати. Їх посадили в кору. Азіатські орхідейки взагалі в мохі вирощуються. Так що я трошки цим коментарем возмущена. Я вже не одну дітку відсаджувала, не одну дітку вирощувала. І все було прекрасно, чудово. Ну, якщо з'являється отака хвороба невідома відкіля, і що це, то тут хоч заглиблюй посадку, хоч її витягни, якщо вона є, появилась ця проблема, вона вже нікуди не зникне. І, і, і зачасту так і буває, що невідомо що і откуда, і взяла орхідейка і розсипалася. Мені дуже шкода цю орхідейку, вона була, ну, шикарна. Ну, ви уявляєте, який розмах листя був. От цей приклад, орхідейка заглублена, вона просто перевалена в інший горщик і росла собі чудово. Зараз скажу, з якого вона в мене. З двадцять третього року, по-моєму, я її прошлим годом навесні отримала.
І тут на тобі раз, і, і, і все. І вже до другого поливу фунгіцида вона може, ну, не дожити. Я ж кажу, я вчора її пролила, і я просто вирішила, оставши ці два листочка, якщо ще туди ця болячка не, не зійшла, я поставлю їх листями в воду і надіюся, вони пустять корінчики, а, а з пеньочка може якась вилізе дітка. Ну, це, це не стовідсотково. В общем, я трошки така на емоціях. Тут проблема, і там коментар такий. В общем, будемо різати. Будемо рятувати вже те, що є. Інакше тоді взагалі нічого не буде. Тоді зачищу ще туди е, стовбур, ще замажу, замастю і буду сподіватися, може, <clears throat> дасть дітку. Як бачите, корні від стовбура вроді би не сохнуть. Може, ще туди в глибину оця ще зараза не зайшла. Ну, якщо я ще залишу ці два листочка, вони до, до завтрашнього дня взагалі можуть розпастися. В общем, зараз я хочу отак відрізати її. А, бачите, що який негарний зріз. Зараз оці приберу. Якщо, мені здається, що тут вже теж пішла реакція, оця так відділяється. Ви ж бачите, листочки, як відпадають, тільки раз і відпали від, від цього росту. Якщо не пішла ще сюди зараза ця, то ще можна буде врятувати ці два листочка і, може, дадуть вони корінчики. Ще отак підріжу. А якщо вже все пішло далі, то вони за два дня теж пожовкнуть і нічого тоді з ними не будуть. Далі я просто боюся ще різати, бо тоді нарушиться точка росту. Це єдине, що можна ще залишити. Зараз я ще візьму перекись водню. У мене є. Залью, підсушу оце все.
А потім вже замастю. <clears throat> Замастю саме цим этим. Я прямо сейчас у кришечку так налью. Вот так, бачите. Прямо окунаю туди. І хай вона підсохне. А потім я замастю Максимом з топсином і, можливо, врятується сама, сама верхушечка. Тут нам прийдеться ще зачистити. <clears throat> Це старий-старий цвітонос. Це в неї був прошлогодній цвітоносик. Такий якийсь і не чорне, і не зелене. Таке якесь незрозуміле. Щось таке незрозуміле. Зняти цей листочок. Зніму цю. Бачите, тут все в нормі, не, нічого чорного немає. Корні не, не всихають. Може, ще туди в глибину не зайшла ця зараза. І може, десь видасть дітку. Там ось у корні хороші, тугенькі, все чудово, все прекрасно. Це старі цвітоноси. <clears throat> Я так розкопаю її трошки. Кажу, може, десь з-под низу там з'явиться дітка. Дуже, дуже сподіваюся, ну не сто відсотків. Щось мені оце не нравиться трошки.
Так, візьмемо <clears throat> Максим. Тут у серединки прямо сюди перемішаю з Максимом топсіна. Так, щоб вам бачити. Трошечки хочу насипати у кришечку. Так от. От таку кашку. Таку кашку зроблю. І замастю прям так хорошо-хорошо цей пенечок. Так. Прям за... заб'ю, заб'ю всі, всі дірочки, всі штучки. Дуже-дуже-дуже шкода. Ну просто так. Наша, наш зріз підсох. Я і цю ж замажу так. Будемо сподіватися, може дасть корінчики. Все. Значить, <clears throat> трошечки підсушу її і поставлю листочками отак от у вазочку, ну, в кашпо якесь, у водичку. Отакі у нас втрати майже. Ну, дуже шкода. Будемо дивитися, може все-таки, може все-таки дасть десь дітку.
Почекаю. Будемо чекати, спостерігати. Ну, а за ту дітку Фенікса, <clears throat> якщо я не права, поправте мене в коментарях насчет того, заглублювати, не заглублювати. Я ж кажу, кожен рішає сам, як йому удобно вирощувати наші орхідейки. І тому, ну, таке трошки. Я ж кажу, ось, будь ласочка, стоїть на висоті і все прекрасно. Чекаємо цвітіння. Я забула назву цієї орхідейки. Ну, якщо дочекаємося квітів, то, звісно, все ж покажу. Була пересаджена перевалочкою, тому так вийшло. Вона і так і росла в мене на возвишеності. Вона так піднімалась, піднімалася корінчиками. Все прекрасно. Все, дівчатки, оце таке у мене сьогодні <clears throat> відбулося. Майже омолодження орхідейки. Сподіваюся, ми ту какубяку далі не запустимо. Може, все ж таки десь з'явиться новий ріст. І будемо сподіватися, може, і тут буде щось буде. Все, таке в мене відео. Пишіть коментарі, чекаю вас, буду відписуватися. І будемо спостерігати, буду показувати, що буде відбуватися надалі. Дякую за увагу. На все добре.